Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Транш російської гуманітарної допомоги надійшов у Pridnestrovie. Кошти усім пенсіонерам виплатять до Нового року. Свято історії та традиції фестивалем козачої культури відзначили 34-ту річницю ЧКВ. Колорит смаку – перший фестиваль національної кухні в Дубоссарах. До Придністров'я надійшов транш російської допомоги пенсіонерам по 150 рублів за місяць. Сума приходить за півроку. У підсумку всі пенсіонери, а це близько 150 тисяч осіб, за липень-грудень отримують 900 рублів. Президент Красносельський доручив зробити все оперативно, щоб пенсіонери отримали гроші на карти в кінці цього або на початку наступного тижня. Тим, хто отримує пенсії вдома, надбавки видадуть до кінця грудня.
Верховна Рада сьогодні на засіданні профільного комітету розглянула указ президента про введення надзвичайного стану в економіці. Його пропонують ввести на 30 днів. Причина – зниження темпів розрахункових операцій на території Євросоюзу. За словами президента Красносельського, цей тимчасовий захід необхідний, аби подолати труднощі. Указ розглянуть на надзвичайному засіданні. Дату визначать найближчим часом. Зараз головне – зберегти тепло і гарячу воду для людей, кажуть фахівці. Подачу газу для промислових підприємств обмежили.
Міст дружби між Бендерами і Нижнім Новгородом через народну творчість. В 11-й бендерській школі провели телеміст. Він об'єднав педагогів, творчі колективи та представників влади двох міст. Як це було, розповімо зараз. Бендери – 11-та школа. У залі педагоги, керівники дитячих творчих колективів, представники влади. На зв'язку Нижній Новгород знайомляться два дитячих творчих колективи з берегів Дністра і Волги. Фольклорний ансамбль «Нижньогородські ложкарі» заснував у 78-му році шкільний вчитель. Тоді було 8 артистів, зараз в десятеро більше. Колектив об'їздив з концертами всю Росію. Не раз бував і за кордоном. Бендерський дитячий колектив із Ворчі вдвічі молодший за Нижньогородський. Його створила вчителька початкових класів Марія Пельтек. В ансамблі півтора десятка хлопчиків і дівчаток грають на ложках, вистукують мелодії від народних мотивів до пісень воєнних років.
Ця онлайн-зустріч – результат партнерських відносин, які уклали Бендери і Нижній Новгород цього літа. Одним з ініціаторів підписання угоди був депутат Верховної Ради Юрій Кара.
Те проекты, которые мы начинали.
Ті проєкти, які ми починали, ми їх реалізуємо. І найголовніше, ми свого часу підійшли до підписання угоди. А наступний крок – це створення Дому дружби. Минулого тижня ми проводили телеміст з педколеджем Нижнього Новгорода. Це все наповнення того глобального проєкту, який планується організувати між нашими містами.
А поки в юних артистів свої плани вже цієї зими спільно взяти участь в онлайн-концерті і провести відеомайстер-клас. Свято історії та традиції. Фестиваль козачої культури минулої неділі пройшов у Володимирівці. 17 грудня виповниться 34 роки з дня відродження чорноморського козацтва у Придністров'ї. На святі побувала і наша знімальна група.
Володимирівка – це в Слободзейському районі. Напередодні сюди з'їхалися артисти з Первомайська, Ближнього Хутора, Незавертайлівки та Дністровська. 34-ту річницю відродження чорноморського козацтва за традицією відзначають фестивалем. Виконували танці, співали про козацтво, батьківщину і вірність. Про дівчину, в чиїх очах не сльоза, а ключова вода, виконали артисти з Первомайська під акомпанемент живої музики.
Так и знай, казак, ждет тебя казачка, ясные глаза.
Мы вообще русский народ.
Ми взагалі народний ансамбль російських народних інструментів. І скрізь, де б не проходили фестивалі, ми завжди беремо участь.
Сегодня такой день, день.
Сьогодні такий день, День козацтва. Ми вирішили виконати пісню, нам вона теж дуже подобається, бере за душу. Після таких пісень жити хочеться.
І на прощання раз у раз махала хустиною.
А це акапела українською мовою від вчителя молдавської мови Суклейської школи. Марина Серчалова викладає більше 35 років. Заради участі у фестивалі вивчила пісню авторською мовою.
Может быть, то, что я филолог и люблю язык.
Можливо, тому що я філолог і люблю мови, тому я вклала всю душу в це. Для мене вивчити якусь мову – одна благодать, тому що треба поважати усі мови, і молдавську, російську. У нас же багато національностей у Придністров'ї.
На сцені й професійні музиканти. Дмитро Чумак в ролі Попандопола з легендарного фільму «Весілля в Малинівці», сам козак з Ближньохуторської станиці.
Это не просто песня, это не
Козача пісня – це не просто пісня, це не якась творчість, композиція, а це душа, співає душа, і козача пісня – це народ. Дуже близька до народної, і народ загальному мистецтву не вчиться, вони співають так, як їм підказує їхнє серце та душа.
Одна з традицій козаків – фланкіровка. Мистецтво володіння шашкою, нагайкою, навіть колодою показали козаки на сцені.
Очень красиво.
Дуже гарно, дуже ошатно, все патріотично.
Я сама житель села Фрунзе.
Я сама жителька села Фрунзе, приїхала спеціально на це свято. Вітаю усіх козаків зі святом. Фестиваль супер.
Учасники фестивалю нагородили дипломами, а після всіх пригощали гарячою юшкою.
«Колорит смаку» під такою назвою в Дубосарах пройшов перший фестиваль національної кухні. Страви готували представники п'яти громад – молдавської, української, єврейської, гагаузької та російської. Свято присвятили року придністровського народу.
Дубасари – центр молдавської культури. За одним столом росіяни, українці, молдовани, євреї та гагаузи приготували улюблені страви свого народу, ділилися рецептами, розповідали про традиції. Перша й загальна для них – зустрічати гостей хлібом і сіллю.
Старой доброй традиции встречаем дорогих гостей хлебом солью.
Мир вашему дому.
Молдовани пригощали всіх мамалигою з бринзою, плациндами і голубцями. Їх готують на всі свята, вносять під молдавські пісні.
Наши традиционные молдавские голубцы.
Наші традиційні голубці мають турецьке коріння, походять від страви долма, роблять з виноградним і капустяним листом.
Или сармали.
Це не просто їжа, а символ дому і сімейних цінностей.
У гагаузів на столі кивирма, гезлеме, гевре, кабакли і не тільки. Гостей в гагаузьких будинках садять на найпочесніше місце.
Yemek yapardılar daa evelki vaqıtlardan.
Гагаузи – це тюркський народ, який відрізняється своєю глибокою прихильністю до сім'ї, повагою до традицій і неймовірною гостинністю. Основна страва гагаузів – це киверма, яка готується з молодої баранини, тушковане м'ясо і багато спецій.
Національні страви українців – сало, деруни, пампушки та вареники з різною начинкою. Готували їх дві куми.
Давай спробуй сало. То це сало. Ні, кума не буду, то ж холестерин один, ти розумієш? Та який холестерин? Сало – це вітамін.
А у єврейської громади був солодкий стіл – суфганійот, хоменташен і торт із маци. Все приготували на кошерному, тобто очищеному маслі. А російська громада дивувала всіх кашею в гарбузі, пельменями, млинцями і пирогами з капустою.
По национальности я украинец, работаю с коллективом украинской песни «Чернобривцы».
За національністю я українець, працюю з колективом української пісні «Чорнобривці», керую колективом товариства «Росіян Вітчизна» і в душі трохи євреї. Дуже приємно, що сьогодні ми знайшли можливість і славимо нашу традиційну національну кухню, славимо наш народ.
Районний фестиваль «Колорит смаку» провели за ініціативи спілки молдован та Товариства української культури «Наша мрія» міста Дубоссари. Всім учасникам вручили дипломи, а артистам – почесні грамоти.
Щоб новий рік був безпечним, пожежний нагляд перевіряє, де будуть проходити ранки для дітей. Співробітники відвідують школи та дитячі садки. Як проходять перевірки в Кам'янському районі, дивіться далі.
Хрустова, Кам'янський район, школа, дитячий садок. До актової зали прийшли інспектори пожежного нагляду. Проводять плановий обхід.
Розетка в исправном состоянии.
Розетка у справному стані, без будь-яких видимих пошкоджень.
Мы проверяем эвакуационные выходы,
Ми перевіряємо евакуаційні виходи, щоб були відкриті в момент проведення свят, вогнегасники, щоб були справні, а також електричну проводку. Це робиться для того, щоб убезпечити дітей під час проведення новорічних заходів.
Дата выпуска 21 год.
Дата випуску – 2021 рік. Термін дії вогнегасника – 5 років. Відповідно, він діє до листопада місяця 2026 року.
У цьому комплексі навчаються і ходять у садок майже 130 дітей. Готуються наразі до Нового року.
Подготовка к Новому году у нас идет отлично.
Підготовка до Нового року у нас йде відмінно. Початкові класи вже готові. За тиждень у них ранок. Техніка безпеки для нас – це дуже важливо. Звичайно, щоб діти дотримувалися техніки безпеки. Кабінети прикрашаємо, зал майже готовий, тому чекаємо на Діда Мороза і Снігуроньку.
Фахівці кажуть, гірлянди повинні бути справні. Будь-яка іскра від пошкодженого проводу може стати причиною пожежі.
При установке на елку гирлянды.
При установці на ялинку гірлянди оглянути їх, щоб вони не були пошкоджені, навіть якщо пошкоджені, в жодному разі не лагодити самостійно. Встановлювати гірлянду тільки в робочому стані.
У Хрустовій порушень не виявили. Школа, дитячий садок до свята готова. До кінця року такі ж перевірки пройдуть у всіх школах, дитсадках і будинках культури району.
У республіці стартувала акція «Напиши листа Діду Морозу». Діти зі всієї республіки пишуть свої найзаповітніші бажання. Вихованцям Бендерського дитячого будинку здійснити мрію допомагає Марія Бирка. Подробиці в нашому сюжеті.
Марія Бирка – випускниця Бендерського дитячого будинку. Там жила до 16 років, зараз їй 25. 6 років тому вона вперше вирішила виконати мрії вихованців дитячого будинку. Відтоді щороку збирає листи дітей і публікує їх у своїх соціальних мережах, щоб знайти тих, хто готовий допомогти і купити подарунки.
Я помню, что каждый год мы
Я пам'ятаю, що щороку ми теж писали листи Діду Морозу і нам відповідали. Дід Мороз дарував нам подарунки. І якось взимку, сидячи на роботі, згадала ці почуття приємні. Я думаю, діти теж продовжують народжуватися. Дитячі будинки, на жаль, досі ще й існують. Я не знала, як я це буду здійснювати, але завдяки соціальним мережам все у нас вийшло.
Цього року діти написали більше 15 листів Дідові Морозу. Купувати подарунки допомагають небайдужі люди. Серед них і Любов Ісак. У минулому році вона вперше побувала в дитячому будинку, а зараз вирішила виконати мрію 14-річної дівчинки.
Дети, на самом деле, очень
Діти насправді дуже талановиті, вони добре танцюють, дуже дружні і вразили мене. І я запам'ятала там одну дівчинку. Цього року я хочу їй вручити подарунок. Розповіла в університеті, там теж багато груп, і ми зібрали багато канцтоварів.
Виконати дитячу мрію може кожен. Контакти Марії на екрані. Ще в дитячий будинок купують канцелярію і розвиваючі ігри, а отримують свої подарунки діти в кінці грудня на новорічному святі.
Зануритися у справжню зимову казку можна в Бендерській дитячій бібліотеці номер 5. У великій залі проходить вже щорічний конкурс виробів і малюнків «Новорічний арт-парад». 400 робіт оцінює професійне журі.
Ялинки, снігуроньки, Ейфелева вежа з вогнями, сніговики і казкові герої. Так зараз виглядає велика читальна зала дитячої бендерської бібліотеки номер 5.
У нас тут разные номинации, есть и
У нас тут різні номінації. З усього міста везуть нам. Тут є і садки, і школи, звичайно, дитячий будинок є в нас. Ось вони вже вдруге беруть участь в конкурсі. І БДЮТ. Є й роботи, які привозили індивідуально.
На екскурсію щодня приходять дитсадівці та школярі. Діти дивляться роботи, оцінюють їх смайликами. Виріб, який збере більше позитивних значків, отримає приз глядацьких симпатій. На нього сподівається і 9-річна Тамара.
Это называется зимняя сказка.
Це називається «Зимова казка». Я її робила приблизно години 2-3, вона дуже складна. Ідею мама знайшла в інтернеті. Робота складається з ватних паличок, клеєвого пістолета і з вати.
І таких робіт на конкурсі 400. Крім відвідувачів, всі вироби вже оцінило професійне журі. Підсумки підіб'ють 25 грудня. Всім переможцям вручать грамоти і заслужені призи. А відвідати виставку може кожен охочий з 9 ранку до 5 вечора.
Краще новорічне оформлення. Такий конкурс оголосили в Кам'янці та Слободзеї. Брати участь можуть всі – від магазинів і кафе до приватних будинків і вулиць. Хто вже готовий до Нового року, розповімо прямо зараз.
Кам'янка, школа номер 2. Тут вже на всю йде підготовка до Нового року. На класних годинах учні прикрашають вікна сніжинками з паперу. Все своїми руками.
Самое сложное было как раз приклеивать это все к окнам.
Найскладніше було якраз приклеювати це все до вікон. Наш клас центральний біля входу в школу, тому з нього все видно і він відрізняється від інших.
Наш класс самый центральный к входу в школу, поэтому от него все видно.
Дід Мороз, сніговики, олені – такі прикраси на вікнах п'ятого кам'янського дитсадка. Щороку співробітники намагаються оригінально оформити будівлю і приміщення. Цьогоріч, наприклад, все в єдиному стилі. Кольорна гама, іграшки. Вже підготували фотозону.
В этом году у нас присутствует такая
Цього року у нас така трендова незвичайна ялинка. Все красиво в одному стилі. Стиль цього року червоно-білий. Прикрасили свої вікна разом з вихованцями.
Оздоблюють не тільки садки і школи. У Слободзеї до конкурсу прикрасили павільйон хімчистки. Все продумали. Сніговик з пір'яних подушок на санях, на прищіпках сушаться цукерки і одяг Діда Мороза. На тижні оголосили старт конкурсу на краще новорічне оформлення. Перший рівень – райони. Вже працюють комісії у держадміністраціях. Заявки приймають на електронну пошту.
Для того, чтобы участвовать, нужно отправить фотографии своего новогоднего оформления и заявку на электронную почту.
Для того, щоб брати участь, потрібно відправити фотографію свого новорічного оформлення і заявку на електронну пошту. Оцінюють оригінальність, масштабність, яскравість оформлення.
Оценивают от каждого номинанта оригинальность, масштабность, яркость оформления.
Також можуть брати участь жителі наших населених пунктів. Є номінації на краще новорічне оформлення приватного будинку і багатоквартирного будинку.
Номинации на лучшее новогоднее оформление частного дома и многоквартирного дома.
Підсумки конкурсу підіб'ють у січні. Переможцям вручать дипломи та подарунки. Краще оформлення представить район у республіканському турі.
Вже незабаром всі ми поринемо в атмосферу новорічних свят, а ялинка – їхній найголовніший символ. Зовсім скоро ялинкові базари розгорнуть торгівлю по всій республіці, а ще зелену красуню можна вибрати в Кіцканському лісництві. Подробиці далі. Всього в Кіцканському лісництві вирощують три види хвойних дерев для Нового року – звичайна ялинка, блакитна і сосна. Розсадник на 2 гектари. З початку грудня тут продали близько півсотні дерев з корінням і без. Сосни від 180 рублів, ялинки від 210.
Поэтому мы выращиваем на новогодние ели питомники для того, чтобы
Тому ми вирощуємо новорічні ялини у розсадниках, аби людям було приємно, що живе дерево у них.
приятно, что живое дерево.
Завжди намагаються святкувати живим деревом.
Всегда старались даже на Красной площади живое дерево ставят.
Зараз навіть на Червоній площі теж живе дерево ставлять, хоча багато хто ставить і штучні.
Хотя многие ставят.
Ще в лісництві можна купити гілки хвойного дерева, так звані лапи від 50 рублів. Новорічні деревця в продажу до кінця грудня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.